Чує особливо, хто найбільше просить про молитву, ті, які потребують тої молитви, і за тих, яких ніхто не молиться ще. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Також помолимося за наших священників, монахів, монахинь, за нашого блаженнішого, щоб могли більше доносити до всіх, хто потребує Слова Божого і підтримки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдиночиста і благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богу нашому, щоб спасла для Тебе душі наші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро всім дякую за ваш проведений час з Богом. Дякую за те, що посвячуєте цей час Богові. Нехай Господь щедро нагородить кожного особливо. До зустрічі в середу.